Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка з'явився лише у дві тисячі десятому. Однак встиг прославитися як одне з найпрестижніших і наймасовіших інтелектуальних змагань в Україні і за її межами. За час існування у заході взяли участь понад три мільйони людей. Щороку тридцяти дев'ятьом найкращим призначають стипендію президента – від шестисот до тисячі гривень залежно від віку і градації закладу.
Ці змагання спонукають творчу молодь постійно звертатися до постаті Великого Кобзаря, шукати власну життєву позицію через осмислення генія Шевченка. І я оптиміст і абсолютно вірю, що серед переможців, переможців конкурсу імені Тараса Шевченка, може просто ще не розкрити, обов'язково є майбутній перший нобелівський лауреат в галузі літератури з України. Ну, принаймні, мені дуже хочеться в це вірити.
Інна Кочергіна бере участь у конкурсі Шевченка вже не вперше. Щоразу її результати одні з найкращих. Зупинятися на досягнутому дівчинка не збирається. Каже, рік у рік відкриває для себе нові грані Кобзаря, а звідти черпає чимало для власного життєвого досвіду.
Це для мене дуже багато, адже ніколи я в подібному участі не брала, ніколи не готувалася до такого. Тобто для мене справді це велике, велике діло, справді зустрітися з міністром освіти, побачити це все. Справді неповторні відчуття.
Стипендіати отримали банківські картки як гарантію вчасного отримання президентської допомоги. Для більшості лауреатів перемога у конкурсі імені Шевченка допоки основне життєве досягнення. Однак ще більше за них самих юними талантами пишаються батьки.
Вже в неї цей дух шевченкіани, дух патріотизму не вгасав. І хоча я її, можливо, десь відмовляю через певну зайнятість, вона каже: ні, це мій конкурс, це я обов'язково буду брати в ньому участь, ось це моє.
Аби підтримати у юного покоління дух Шевченкіани, за розпорядженням Міносвіти усі класи усіх українських шкіл цьогоріч відвідають з екскурсією Чернечу гору у Каневі, батьківщину Тараса Шевченка.